Андрій Химерний. Все те світло. Читає автор. Хома, здається, був єдиним, хто не сміявся в усьому величезному цирку. На сцені рудий клоун, м'язистий, сухорлявий і рухливий, вдарив дрючком клоуна в білому, пухкого і незграбного. Той закрутився від болю на одній нозі дзигою і ледве не гепнувся на білий цирковий пісок. Не такий вже він був і білий, втім, цей пісок. Мав плями. Білий клоун послизнувся таки на одній з тих плям, таки впав і тепер сидів, як зламана лялька, кумедно повертаючи голову з боку в бік. Ну, тобто це здавалось кумедним всім, крім Хоми. Публіка була в захваті, всі навколо сміялись. Хомі стало ще більше шкода білого клоуна. В свої дев'ять років хлопчик чудово розумів, що бути не як всі, випадати з загального настрою не надто приємно. Але нічого не міг з собою зробити, йому не було тут смішно. Зовсім. В залі він бачив, як сміються інші діти, багатьох він знав зі школи. Дорослі теж реготали, наприклад, тато. Хомі стало трошки сумно, він подумав, що точно чогось ще, на жаль, не розуміє. Не розуміти було нормально, він же ще дитина. Можливо, радість від відвідин цирку він збагне, коли трохи виросте. Хомі подобалось рости і розуміти речі. Різні речі, такі як значення цифр та літер у шкільних підручниках, чи скільки можна пробігти, якщо бігти довго-довго, поки не втомишся, чи чому, якщо широко посміхатись комусь, то деякі посміхаються у відповідь, а деякі відводять очі і червоніють, а хтось може і налякатись чи розізлитись. Світ, думав часто Хома, сповнений загадок, які треба розгадати. Пан Зіновій, вчитель, що викладав у них древні мови та основи хімії, часто повторював, що знання є світлом. Хома якось спитав, чому тоді в бібліотеці так темно, якщо туди не принести лампу. Пан Зіновій засміявся, здається, був задоволений запитанням, а сказав лиш, що йдеться про інше світло. Хома запам'ятав і іноді уявляв собі, що коли йому дуже кортить щось дізнатись, то це промені того загадкового іншого світла торкаються його очей.
Але зараз він зовсім не відчував подібного, навпаки. Попри те, що він сидів в освітленій багатьма гасовими лампами залі цирку, Хома почував себе, ніби він заховався зараз у своїй нездатності розсміятись, ніби у темному кутку. Йому це не подобалось. Але ж, правда, було не смішно. Чесно, чесно. А було тільки безмежно всіх шкода. І білого клоуна, і клоуна червоного, що, мабуть, же ж змушений бити і ображати свого друга заради потіхи циркової публіки, і замилених циркових коней, що виробляли всякі штуки на тумбах, і собачок на велосипедах, і великих смугастих котиськ, що стрибали по команді через обручі, і навіть красиву дівчинку-гімнастку, що вона виконувала карколомні трюки на трапеції під куполом. Вони ж всі роблять зовсім не те, чого б їм хотілось, думав Хома. Вони ж це, вочевидь, ненавидять. Тоді чому всім так подобається дивитись на те, як люди і звірі роблять самі собі погано? Аж бач, дивляться, регочуть, аплодують, улюлюкають. Хома вирішив, що він на сьогодні стомився від розгадування цієї загадки і хоче на свіже повітря. Він смикнув за рукав маму і пошепки сказав, що хоче додому. Мама спочатку засмутилась, що доведеться якось з цим розбиратись і, можливо, кудись іти. Їй, схоже, теж щиро сподобалась вистава. Тож Хома тихо і як міг коротко пояснив, що він може і сам дійти, благо від цирку до їх будинку було лише кілька кварталів, тож батьки з малою сестричкою Агнешкою можуть залишитись і додивитись. Мама завагалась було, але батько нагадав їй, що вулиці міста добре освітлені, залюднені і безпечні, а Хома вже великий хлопчик і неодноразово ходив кудись містом сам, а зараз вже навіть не ніч. Сусіди вже почали перезиратись і шикати, а конференсьє якраз оголосив виступ наймогутнішого Самсона, м'язистого велета в обтягуючому полосатому тріко. Тож мама нарешті погодилась відпустити Хому додому. Він пробрався між рядами до виходу з почуттям полегшення.
Якщо зовсім чесно, то він ще й радів чудовій майбутній самотній прогулянці містом, коли можна досхочу помилуватись на вигадливі кам'яниці, їх освітлені широкі вікна, на вітрини крамниць, бурштинові та цинамонові, порозглядати візерунки, що іноді так чітко проступають крізь каміння бруківки, і, звісно, помилуватись на ліхтарі, гордість і загальновизнану окрасу міста. Ліхтарі яскраві, білі, і жовто-гарячі, і блакитні, і зелені, і подекуди навіть бускові, що їх всі оце якраз мали почати запалювати. Хома штовхнув старі дерев'яні двері, що вели з зали цирка на вулицю, і протиснувся у шпарину, що з'явилась. Після шуму та галасу вистави звичайний вуличний гомін здався йому майже тишею, освіжаючою, як холодна колодязня вода літнім днем, а жовтневе вечірнє повітря було таким ідеально прохолодним, а небо над черепичними дахами будинків таким насичено синім, що хлопчик буквально застиг від цієї раптової пронизливої краси. Десь далеко задзеленчав трамвай. І тут Хома побачив ліхтарника. Звісно, він і раніше бачив когось з них, але мимохідь, здалеку. А зараз ліхтарник, високий і худий чоловік у химерному чорному вбранні та у високому капелюсі циліндрі, був зовсім поруч. Він якраз приставив свою драбину до найближчого ліхтаря, зовсім неподалік від дверей цирку. Потім щось накреслив вказівним пальцем на скляній кулі світильника, якийсь символ, як здалось Хомі, прошепотів щось. І скляна кулька, сіра й тьмяна, якими вони й були зазвичай вдень, заблимала і засвітилась яскравим та ясним білим світлом. Хома ніколи раніше не бачив зблизька, як запалюють вуличні ліхтарі. Тому він просто стояв там і витріщався, поки ліхтарник спустився з драбини, склав її і повісив собі на плече. Тоді помітив хлопчика і повернувся до нього. Хома вирішив, що в цій ситуації доречно було б привітатись.
Доброго вечора вам, пане ліхтарнику. І тобі доброго вечора, юний друже, відповів той. Його довгі вуса були завернуті спіральками, а сірі очі під кущистими бровами були живими, уважними і проникливими. Ви запалили все те світло? Хлопчик обвів поглядом кілька десятків запалених ліхтарів навкруги невеличкої площі, на якій вони стояли. Так, це я зробив. То ви, мабуть, дуже мудрий. Хома згадав улюблену приказку пана Зіновія. Ти теж, бачу, знаєшся на тому, як світ влаштовано, проговорив ліхтарник, уважно розглядаючи хлопчика. Але маю бути ще й добрим, бо світло є не тільки тут, він показав довгим пальцем на лоба, а й тут також. Він тим самим пальцем вказав у власні ж груди. Хома трохи подумав над цим, і зрештою йому здалося, що він розуміє, і тоді він кивнув. «Як тобі сподобалась вистава, юний друже?» – спитав ліхтарник. «Зовсім не сподобалась». «Цікаво. Зазвичай діти люблять цирк». Мені було їх всіх шкода. Кого це? Хома хвилину поміркував над відповіддю. Нещасних тваринок, сказав він нарешті. Навіть так? Я думаю, ти дуже добрий хлопчик. Мабуть, мене Хомою звуть. Можеш називати мене Яковом. Ліхтарник зняв з голови циліндр і церемонно вклонився. То тобі не подобається дивитись на страждання нещасних тваринок? Не подобається. Я б краще подивився, як вони безтурботно граються. Якщо чесно, то мовний зворот про безтурботно граються Хома піддивився у шкільній хрестоматії з літератури і не був до кінця впевнений, що використовує його правильно. Але Яков, здається, зрозумів. Якщо тобі цікаво, мій юний друже, то я знаю, де ти міг би подивитись на цікавих і вільних тварин, яких ніхто не мучає і не неволить. Цікаво, відповів Хома швидше, ніж подумав, чи варто було відповідати. Яків поставив драбину, яку весь цей час тримав на плечі, і показав на непримітні дерев'яні двері в одній з будівель, що сусідила з цирком. Ходімо, я тебе проведу. Це внизу, під містом.
Хома не був дурником, і він усвідомлював, що, можливо, щось не зовсім добре може статись, якщо піти за незнайомцем кудись у таємничий підвал. Але ліхтарник йому подобався. Він не виглядав як погана людина. До того ж, Хомі дійсно цікаво було подивитись на тих дивовижних тварин, що, як виявляється, живуть під містом. Зрештою, він подумав, що нічого аж настільки поганого не станеться, якщо він піде з Яковом. До того ж, подумав він, якби ліхтарник справді був з тих дорослих, що роблять з дітьми недобрі речі, то він, мабуть, заговорив би до Хоми першим. А це було не так. За дверима, що їх Яков відімкнув ключем, виявились гвинтові сходи, що дійсно вели вниз на глибину кількох поверхів. Сходи були дерев'яні, але не скрипучі, а стіни проходу були викладені світлим каменем на кшталт ракушечника. Освітлені сходи були добре, за допомогою кількох настінних світильників. Хома і Яків спустились на п'ять чи шість прольотів, де від шахти відходило кілька темних коридорів. Ліхтарник вказав на один з них і сказав: «Нам туди, до моря». Вони йшли якийсь час широким темним коридором, і єдиним джерелом світла був маленький ліхтар, який Яків дістав з кишені. Іноді промінь вихоплював з темряви якісь полиці, на них Хома помічав то натуралістичні макети вітрильників у скляних слоїках, то мідні духові інструменти від невідомого оркестру, а то висушені гігантські листи папороті і чорні троянди. Повітря не було затхлим, навпаки, іноді щось навіть схоже на свіжий вітер прилітало з темряви. Вони підійшли до високої скляної стіни, і Хома зрозумів, що це стінка велетенського ніби акваріума, і що там за склом підземне море. Там, у товщі темної води, слабо фосфорично світилось кілька перелісків придонних водоростей. В їх світлі Хома розгледів, після того, як очі трохи адаптувались, що там плавають серед тих гаїв великі повільні тіні. Не було сумніву, що жителі того підводного царства навряд і помічають присутність людей та зайняті там власними загадковими справами.
Та водночас плавний химерний їх танок був прекрасним, прекраснішим, ніж міг би бути будь-який підготовлений і представлений публіці виступ найталановитіших балерин чи акробатів. Це ж кити, подумав Хома, саме такі, яких він бачив у книжках. Він і не знав, що під містом теж живуть такі. Один з підводних велетів проплив зовсім близько, і хлопчик побачив його око і подумав, що в самому лише цьому оці він міг би вміститись цілком весь. Час ніби зупинився. Хома дивився на істоту по той бік скла, і, здавалось, щось таке величне, округле і темне пропливало і в глибині його юного розуму, як передчуття і символ давньої мудрості, такої ж темної і вічної. У досконалого мага немає обмежень, бо у останнього моря немає дна. Промайнула в голові чужа химерна думка. Потім кит поплив собі далі, а хлопчик згадав, що він хлопчик і має тіло, що стоїть ось тут, поклавши руки на скло. «Ти бачиш?» – запитав Яков. «Так, вони дуже красиві. Але чи не занадто темно тут для них? Дивно, звідки в тобі аж стільки співчуття?» Хома не бачив обличчя ліхтарника, але по голосу здогадався, що той посміхається. «Скажи мені, юний друже, тобі хотілося б стати світлом?» «Так». Хома не до кінця зрозумів, як це так може бути, щоб він став світлом, але серцем відчув, що так – це єдина можлива відповідь. Смілива декларація. Чи готовий повторити це як присягу? Готовий. Хлопчик відчував, що зустріч ця не випадкова, і що відбувається, можливо, подія найбільш урочиста в його короткому житті.
Тоді поклади праву руку на сосуд і повторюй за мною. Яків дістав звідкись прозору скляну кулю розміром трохи завбільшки з голову хлопчика. Хома поклав долоню на прохолодне скло. Дотик був навіть приємним. Іменем передвічного, іменем передвічного, того, хто споглядає за межами, того, хто споглядає за межами. Голоси лунко розносились під склепінням коридору. Дорослий, хрипкий і сильний, та дитячий, дзвінкий і чистий. Присягаю бути світлом у темряві, світлом у темряві, знанням серед невігластва, серед невігластва, сподіванням у відчаї, у відчаї. Най буде так, буде так. І в момент, коли Хома промовив останні слова, він тої ж миті зник в якості людської особистості з того світу і з усього безміру можливих світів також. А в руках того, хто називав себе Яковом, світилась ясним зеленуватим полум'ям скляна куля. З тебе вийде чудовий ліхтар, мій юний друже, проказав чоловік, вглядаючись у світло. Повір, так усім буде тільки краще. Якби ти залишився людиною, в цьому світі довелося б зазнати тобі чимало страждань, бо душа в тебе була чиста і світла. Тобі довелось би зіткнутися з жорстокістю і ницістю, з цинізмом та лицемірством. І рано чи пізно вони б перемогли, зламали б тебе. Тепер цього не станеться, і ти зможеш дотримати своєї дитячої клятви. Ні, дійсно, так тільки краще для всіх. А кількома десятками метрів вище, на міській площі, розпахнулись ворота цирка, і шумний, розігрітий виставою натовп вихлюпнувся назовні. Люди пересміювались, обмінювались враженнями, волали й розмахували руками, ловили фіакри і витирали з дитячих щічок залишки морозива та цукрової вати. Жоден з цих людей ніколи в житті не поцікавився, як зроблені вуличні ліхтарі, прикраса і гордість цілого міста.